Слава Ісусу Христу! Що таке смирення? Багато християн часто кажуть «на все воля Божа», і при цьому більше нічого не роблять, тому що все, що має статися, покладають на волю Божу. Але чи закликає цей вислів нічого не робити й чекати, поки все налагодиться, поки все якось саме прийде? Ні. Вислів «на все воля Божа» можна вживати лише тоді, коли те, що у наших силах, ми вже зробили. Ми не маємо перекладати вирішення своїх проблем лише на Бога. Ми маємо вирішувати свої проблеми разом із Богом, з Його допомогою. Шостий вірш третьої глави першого послання до Коринфян каже: «Я насадив, Аполлос поливав, а зростив Бог». Не варто словами «на все воля Божа» виправдовувати свою лінь. Будь-яку справу варто починати зі словами «Я почну, і Бог допоможе». Отже, смирення – це прийняти те, що ви вже зробили і як вам допоміг Бог. Але не допускайте помилки. Якщо щось іде не так, то не кажіть, що Бог вас не почув, бо жодна жива душа не здатна збагнути Божої думки. Тільки Бог знає, що найкраще. З любов'ю, браття і сестри, православний писар.